Панове. Мене звуть Володимир Грінь, і сьогодні маю честь провести для вас презентацію українською мовою. Я рускомовний, тому що народився в Криму, і е, моя мова з дитинства то була російська мова, але я українець, мої батьки українці, і ми маємо розмовляти українською мовою. Тому для тих, хто розуміє цю мову, для цих е, новічки, новачків, які сьогодні присутні на нашій зустрічі, я проведу українською мовою. Попрошу вас написати в чаті, поздороватися, написати, з якого ви міста, або, може, ви знаходитесь в якійсь країні, не зараз в Україні, тому зараз небезпечно в нашій країні, але я знаходжусь в місті Рівне. Сьогодні третє грудня, день народження мого сина, десять років, він знаходиться в Польщі. І сьогодні я для вас проведу таку зустріч. Дякую за те, що ви знайшли час, щоб приєднатися до нас, послухати цю інформацію. І я думаю, я гадаю так, що вона не пройде мимо вас і ви її скористуєтесь. Сьогодні показ маркетингового плану, тобто можливість розпочати свій бізнес, не виходячи з дому. Зараз я так і знаходжусь вдома, проводжу цю зустріч, а, і у кого є інтернет, ви можете прослухати цю зустріч будь з якого міста України, нашої України рідненькій, а можете знаходитися в іншій країні. Ще раз кажу, що ця е, розмова е, дуже цікава, тому що зараз багато людей шукають себе, шукають, як жити далі, як заробляти гроші, а як піднімати себе на ноги, як правильно вкладати гроші, якщо вони є, і як правильно е, зробити так, щоб е, з віком в нас йшов е, дохід, як ще називають його пасивний дохід, щоб ми могли отримати той дохід, який ми заслуговуємо. На цій зустрічі я покажу вам, як можна заробляти гроші, хороші гроші. Тому прослухайте, будь ласка, до кінця нашу зустріч. Я являюсь підприємцем, підприємцем фізична особа-підприємець, сплачую податки в країні вже дуже давно, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, це двадцять три роки я займаюся бізнесом. В цій сфері я двадцять три роки.
чотирнадцять років я представляв іншу компанію, але дев'ять років я представляю компанію Forever. Коли я прийшов в компанію Forever, в компанії вже були успішні підприємці, я був новачок, як ви і сьогодні, але я роздивився цю можливість і побачив, що немає е, взагалі різниці, коли ти послухав цю інформацію, має різниця, що ти з цією інформацією робиш. І я е, прийняв таке рішення, що я маю стати тут успішним. Зараз я входжу в топ-десятку кращих підприємців Forever в Україні по результату дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року. Тому то, що я буду сьогодні вам розповідати, ця інформація стосується заробляння грошей тої компанії, з якою ми е, співпрацюємо, і як ми можемо це зробити, в, е, незважаючи на те, де ми сьогодні знаходимося. Головне, щоб у вас був інтернет. Дехто з вас дивиться цю інформацію в запису, не в той час, коли ми її проводимо. Ми проводимо зустріч субота в дев'ятнадцять нуль нуль, а це вечерня, вечірній такий час, але не кожен може подивитися, тому що відключають світло, ще якісь такі діла, може в когось не працює інтернет. Якщо ви смотрите цю зустріч в запису, буду, буду, буду дуже вам вдячний, якщо ви залишите свій коментар під цим відео. Ну, поїхали, давайте більш до справи. Сила Forever у силі кохання, сказав Рекс Ман, основав компанію Forever Living Products. На фотографії основатель, засновник компанії Forever Living Products. Це американська компанія, яка працює в ста шістдесяти восьми країнах світу. І це дуже потужна компанія. На, на сьогоднішній день сорок чотири роки вона вже представляє свої інтереси по всьому світу. Компанія дуже цікава. Управляє компанією Грег Ман, президент компанії, це син Рекса Мана. Forever Living Products заснована тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Фенікс в Америці. Компанія є світовим лідером з виробництва продукції на основі алоє вера. Має свої плантації, на якій вирощується алоє. Вертикально інтегрована приватна компанія. Все вертикально інтегровано, це значить, що все прозоро. Плантації у Домінікані, США та Мексиці. Більше десяти мільйонів підприємців у всьому світі приєдналися до компанії і співпрацюють з нею більше ніж в ста шістдесяти країнах світу. В компанії є два заводи у США та логістичний центр у Нідерландах, про які я дуже скоро вам більше розповім.
Представництво в Україні знаходиться в Києві на Подолі, і ми маємо дуже гарного менеджера, який нам допомагає як підприємцям в Україні отримувати продукцію, оплачувати, оплачувати її як можна правильніше і скоріше получати свій продукт додому. Продукція відправляється по всій країні безкоштовно під, під саму хатинку або в квартиру, якщо ви живете в багатоповерховому будинку. На що та скільки витрачають люди у всьому світу? Продукція, які, продукція, яка предназначена для зниження ваги, в мірі люди витрачають більш ніж шістсот мільярдів доларів. Вітаміни та БАДи сто дев'яносто чотири мільярди, спортивне харчування шістдесят п'ять мільярдів, особиста гігієна п'ятсот шістдесят мільярдів доларів, парфюмерія більше двадцяти мільярдів доларів. Ви бачите, да, люди, не дивлячись на, на ні на що, витрачають гроші і дуже великі гроші на те, що потрібно кожного, кожного дня. Неперевершена продукція Forever Living Products – це продукція, яка включає в себе всі різноманітні сфери: напої з алоє, особиста гігієна, контроль ваги, догляд за шкірою, продукція бджільництва, БАДи. Промисловий світовий оборот продажів понад чотири мільярди доларів США. Бізнес для двадцять першого століття, тому що ми працюємо онлайн і дуже потужно. Як я й казав раніше, в компанії існує три плантації з вирощування алоє вера і е, має сертифікати, всі міжнародні сертифікати якості на всю продукцію, що дозволяє компанії представляти в ста шістдесяти країнах світу компанію. Найпершим продуктом являється гель алоє вера. Гель алоє вера включає в себе м'якоть алоє вера, і ця м'якоть дуже-дуже корисна. Має двісті сорок поживних речовин, сімдесят п'ять компонентів, двадцять амінокислот, двадцять мінералів, дванадцять вітамінів, включає вітамін бе дванадцять. Це дуже корисна річ для е, желудочно-кишечного тракту, для е, роботи всіх-всіх наших органів, сосудів, суставів, тому що бачите, скільки корисного в неї знаходиться. У нас дуже багато є е, вже результатів, використовує ці продукції нами самими як споживачами.
Біологічні активні добавки. Ця лінійка продукції має особистий вклад компанії, тому що тут є все, що завгодно. Люба людина знайде для себе той продукт, який їй більше підходить, більше подобається, тому що тут є продукти і для маленьких діточок, і для дорослих людей, і для людей віку, і е, продукція, яка може допомогти при е, всяких різних проблемах з суставами, з сосудами, з кровообігом, з різними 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 проблемами, з якими стикаємося ми як, з вами як люди. Ця продукція не диво, тому що це вже є продукт, який треба нам сьогодні в кожен день для того, щоб ми відчували себе добре. Ще в нас в компанії є особиста гігієна. Ця вся продукція є е, цікава тим, що головним компонентом цієї продукції є стабілізований гель алоє вера. Стабілізований гель алоє вера – це самий-самий головний інгредієнт нашої компанії. Тому вся продукція натуральна і має дуже гарні властивості. Ще раз в нашій компанії є продукція догляд за шкірою. Кожна людина хоче виглядати молодою і гарною. А також програми для схуднення. Кожна людина може знайти для себе ту, той набір продукції, який їй підходить. Хтось хоче отримати е, і скинути вагу, а хтось хоче наростити м'язи. І все тут можна зробити е, завдяки продукції Forever. Чому продукція Forever? Ну, по-перше, продукція високотехнологічна. Завдяки високим технологіям производиться продукт найвищої якості, натуральна, патент на стабілізацію геля, багатоелементна, без барвників та смакових добавок, без ядохімікатів. Гарантія на продаж продукції тридцять днів, ви можете її повернути, якщо вам вона не підійшла. Високоефективна, ну і особисто без шкідливих компонентів та Г М О. Тому наша продукція натуральна і корисна. Масштаби доходів. В нашій компанії ви можете заробляти ті гроші, які ви, вам потрібні. Ви зможете бути роздрібним продавцем і заробляти від трьохсот і більше доларів С Ш А на місяць. А можете бути лідером групи. Лідери групи в компанії заробляють від п'ятисот доларів і вище. І, і якщо для вас це буде власна справа така, ви будете професійно до неї підходити, ви можете стати будівельником бізнесу. Будівельник бізнесу заробляє в нашій компанії від двох з половиною тисяч доларів і вище. Я не буду казати вище ту суму, яку, до якої ви можете досягти, але тут ви зможете заробляти дуже-дуже великі гроші. Я вам покажу пізніше, які гроші в нас вже заробляють наші наставники.
Масштабування бізнесу. Що це таке? Як масштабувати бізнес? Одна людина ніяк не зробить більше, чим зроблять це десять або й двадцять людей разом. І е, колись Джон Девідсон Рокфеллер сказав: я хотів би отримувати дохід від одного відсотка зусиль ста осіб, ніж від ста відсотків своїх власних зусиль. Краще робити цей бізнес командою, тому що коли ви будете робити це командою, у вас буде більше часу робочих в день, в тиждень, в місяць. Наприклад, в день ми працюємо двадцять чотири години у нас є. Якийсь час ми витрачаємо на сон, якийсь час ми витрачаємо на прийом їжі, на другі речі, і деякий час ми витрачаємо на роботу. Кожна людина на роботу витрачає свій час, тому в нашому бізнесі ви зможете витрачати стільки, скільки у вас є часу. Хтось буде витрачати п'ять годин, хтось десять годин, а хтось тридцять годин. Маркетинговий план компанії виглядає ось таким чином. Новий покупець, асистент супервайзера, супервайзер, асистент менеджера, менеджер, старший менеджер, soaring менеджер, сапфіровий менеджер, діаманто-сапфіровий менеджер і діамантовий менеджер. На кожному е, статусі е, відбуваються дуже цікаві речі. Це і значок, який ви отримуєте, коли досягаєте того успіху, і проценти на, відсотки на знижку, яку ви маєте з кожним разом, піднімаясь по кар'єрі маркетингового плану, ваш відсоток буде рости. І також ви отримуєте дохід. Чим більше ви піднімаєтесь по, по кар'єрній сходинках, тим більше доход ви будете отримувати. Побудова успішного бізнесу – це головне. І це важливо зрозуміти, що в нас є кредитні коробку, коробки. Кредитні коробки – це глобальна система балів по всьому світу. Так як компанія представляє свою торгову марку в ста шістдесяти восьми країнах світу, компанії треба порахувати, скільки продукції було продано і кому за це заплатити гроші. Тому компанія порахувала так, що продукт має бали, називається це кредитні коробки. Ви бачите, наприклад, у нас є набори, є поштучний продукт, але саме головне – це чотири кредит коробки на місяць. Це професійний бізнес, чотири кредит коробки на місяць – це активність. І як цю активність зробити? Ну, по-перше, користуйтесь самі продукцією. Це важливо. Коли ми користуємося самі, ми можемо впевнено розповідати про цю продукцію, якою ми самі користуємося. По-друге, продайте продукцію іншим людям. Не всі е, захочуть займатися бізнесом, але захочуть пользуватися продукцією, тому ми займаємося продажем.
І також спонсоруйте людей. Що ж таке спонсоруйте людей? Вовлічення, коли людина хоче не тільки користуватися гарною продукцією, але і е, будувати свій бізнес. Кожен вибере сам, ми нікому нічого не нав'язуємо. Як розпочати заробляти? І так, в нашій компанії розпочати дуже е, просто. Реєстрація у компанії проходить онлайн. Прямо з сайту компанії по ссылці, яку вам надасть та людина, яка вас запросила на цю зустріч, ви зможете зареєструватися в компанії і стати підприємцем Forever. Придбання продукції з п'ятивідсотковою знижкою відбувається, як тільки ви зареєструвались в компанії. І таким чином, вибрав продукцію на дві кредит-коробки компанії, купив одразу або по накопичуючій системі за два місяці, ви стаєте асистентом супервайзера і маєте тридцять відсотків знижку на продукцію. Для тих, хто хоче розпочати як можна швидше заробляти гроші, я раджу вигідний старт. Вигідний старт – це стартовий набір продукції, який включає в себе самий крутий продукт, який ви мож-, зможете отримати вже на наступний день після замовлення і вже смакувати цей продукт і побачити, який він корисний і смачний за короткий термін. Для тих, хто є велика родина, я раджу подивитися на Тач Фаворит, якщо ви знаходитесь в Україні, тому що це самий великий тач, в якому більше всього різних продуктів, які потребують нас додому. І так, перейдемо до самого бізнесу. Асистент супервайзера – це, це перша бізнес-ступень, як її зробити. Дві кредит-коробки за два місяці або дві кредит-коробки при реєстрації. Зразу происходит активація вашого номера, і ви маєте право бути інформаційним спонсором для нових покупців. Що це значить? Це значить, що ви можете підписувати, під, підключати нових людей в цей бізнес і бути для них вже спонсором і отримувати свої е, доходи. У вас буде ссылка на роздрібний магазин, як, через, через цю ссылку люба людина зможе замовити продукцію е, прямо з сайту компанії. Це дуже добре, тому що ми використовуємо соціальні е, мережі, і це і Facebook, Instagram, інші, де ви зможете поставити пост і е, описати якийсь продукт і зробити посилання на продукт прямо з сторінки в соціальній мережі. Тому людина зможе перейти і просто замовити цю продукцію без вашого втручання. Таким чином ви е, получите дохід. Який дохід? Дохід від прямих продажів сорок три відсотки.
Е, дві кредит коробки роздрібні клієнти, ви отримаєте тридцять відсотків. Це десь сто двадцять доларів прибуток від прямих продажів за кожну людину, яка вступає на дві кредит коробки. Всі е, покупки, які зробили ви і ваші партнери, накопичуються, і ви зможете стати супервайзером. Щоб стати супервайзером, вам треба двадцять п'ять кредит коробок за два місяці. Як тільки ваша мережа зробила двадцять п'ять кредит коробок за два місяці, ви отримуєте е, статус супервайзер. Супервайзер – це перший лідерський статус, тридцять вісім відсотків знижка, прибуток на цьому статусі від п'ятисот доларів та вище. А наступний статус асистент менеджера. Щоб стати асистентом менеджера, треба сімдесят п'ять кредит коробок за два місяці. Все це накаплю-, накопичується разом за два місяці, і ви виходите на асистент менеджера. Дохід асистента менеджера від тисячі доларів на місяць. А самий е, гарний статус – це менеджер. Менеджер отримує сорок вісім відсотків знижку. А кількість видів доходу у менеджера вже є. Перший дохід від продажу, другий особиста рекомендація, третій дохід від мережі, але на статусі менеджер, е, з'являються нові можливості. Бонуси за лідерство. Що це таке? Вийдя на статус менеджер і допомагає іншим виходити на менеджера, ви отримуєте додатково, е, відсоток від менеджерів. От менеджерів першого покоління це буде шість відсотків, як ви бачите, від другого покоління менеджерів три відсотки і від третього покоління менеджерів два відсотки. Якщо ми візьмемо, що у вас менеджер в організації робить шістдесят кредит коробок, то ви отримуєте майже полтори тисячі доларів від такої от бонус за лідерство. Це значить, що люди, які під вами, стали такими ж лідерами, менеджерами, як і ви. І ви вже отримуєте пасивний, пасивний дохід від мережі. Менеджерські кваліфікації. Після статусу менеджера ви отримуєте наступні статуси. Як тільки у вашій організації є два менеджера на фронті, ви стаєте старшим менеджером. Сорінг менеджерів – це п'ять людинок у вас на фронті в статусі менеджер. Як тільки у вашій організації дев'ять менеджерів з'явилося, ви стаєте сапфіровим менеджером. сімнадцять менеджерів дає вам діаманта сапфіровий менеджер статус, і двадцять п'ять менеджерів вашої організації дає вам діамантового менеджера. Додатково компанія має глобальні програми подорожей, три окрилюючих програми на рік, нічого крім найкращих розкішних готелів та додаткових грошей від п'ятисот до дванадцяти з половиною тисяч доларів, а додатково дають за виконання таких програм, крім подорожей.
Перша подорож, яка відбуватися у нас вже наступному році, це українська програма на Forever Direct, на той склад в Нідерландах, який запрошує компанія. Компанія запрошує на екскурсію на подивитися, як це робиться. Це безкоштовна поїздка для тих, хто з грудня по березень дві тисячі двадцять третього року зробить цю програму. Більше про програму дізнаєтесь від тої людини, яка вас запросила. Друга програма – це програма Патай, Таїланд. Це дуже цікава програма, назва в неї є Eagle Manager. Компанія оплачує на двох поїздку в Паттайю, Таїланд. І третя така поїздка – це глобальне ралі. Відбувається ця поїздка з двадцять п'ятого по тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І ті, хто з першого січня цього року до тридцять першого грудня зробить півтори тисячі кредит коробок і більше, отримує поїздку на двох, все включено від компанії і п'ятсот доларів на карту ралі. У нас е, залишився місяць, я розумію, що це неможливо для новачків, але ця програма оновлюється з першого січня, і з першого січня ми вже будемо знати, куди буде наступного року поїздка, і з першого січня по тридцять перше грудня можна буде її виконати. Ще в нашій компанії є бонус президента. В дві тисячі двадцять першому році було виплачено вісімнадцять мільйонів доларів. Більше тисячі сім'ї в компанії отримали додаткові гроші як бонус президента. Можна сказати, як тринадцята зарплата. Так ось, наші спонсори Аттіла та Каталін Гідафалві, брильянтові менеджери, отримували від компанії шістсот п'ятдесят п'ять тисяч доларів. А наші вищестоящі спонсори Рольф, Кіп і Домінік отримували один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч. В прошлому році це було полтора мільйона доларів. Отакі е, доходи можна отримувати в компанії, якщо професійно цим займатися. Переваги маркетингового плану. Можливість прямого продажу продукції клієнтам з онлайн-магазину компанії. Це супер, тому що ми до цього, знаєте, як я кажу, ми не беремо у клієнта гроші і не даємо йому продукцію. Він сам це робить напряму від компанії. А компанія нам виплачує дохід. Який дохід? Високий дохід від двадцяти п'яти до сорока трьох відсотків від покупок нових підприємців. Відсутність підтвердження кваліфікації. Вам не треба підтверджувати свою кваліфікацію, яку ви досягнули. Кваліфікаційний період два календарних місяці. Для менеджерів це чотири місяці.
Винагорода нараховується відповідно до кваліфікації на момент замовлення, а не у кінці місяця. Виплата нагороди від роздрібної ціни товару без П Д Ф. Е, міжнародний бізнес, можливість кваліфікації з об'єднаного світу обороту своєї структури. То, то, що я е, казав, що якщо ви знаходитесь за, за кордоном, десь в якій е, іншій країні, ви зможете заробляти гроші від всього світу. сто шістдесят країн світу відкриті, де ви зможете заробляти прямо онлайн з інтернет-магазину. Добре збалансовані норми особистої активності, немає обгонів, неможливо втратити працюючого спонсора. Винагорода виплачується грошима легально і завжди часно. Переваги бізнесу з Forever. Мінімальні інвестиції на початку і в ході ведення бізнесу, відсутність фінансових ризиків, можливість створення необмеженого бажаного доходу, робота з використанням простої, перевіреної покрокової моделі побудови бізнесу як онлайн, так і офлайн, часткова повна зайнятість, яка залежить від вашого рішення у зручний для себе час, екопродукція повторного споживання на кожен день, наявність бізнес-наставника. Переваги бізнесу з Forever з можливістю передачі у спадок, з впровадженою логістикою, складами та обслужуючим персоналом, можливість побудови міжнародного бізнесу більше ніж у ста шістдесяти країнах світу, легко масштабований, стійкий до умов ринку, що змінюється, легальний та перевірений часом, подорожі, визнання та стимулюючі програми, бонус президента, частку обороту компанії. Для чого? Або для чого вам цей бізнес, вам вирішувати придеться саменьки. Тому що в цьому бізнесу ви вже побачили, є подорожі, є здоров'я, є пенсія, яку ви можете отримувати, коли вже не зможете працювати. Ви зможете з компанією Forever змінити спосіб життя і отримати фінансову свободу. Раді чого ви будете починати цей бізнес, вам вирішувати саменьким. Ухваліть рішення, почніть прямо зараз. Задайте нам свої питання, щоб почати роботу негайно. Не втрачайте час, реєструйся. Зробіть своє перше замовлення, яке підніме ваш фізичний стан та настрій на високий рівень. Почніть своє нове незалежне життя наповну. Підведемо підсумок. Хтось скаже так, якщо ви згодні, то реєструйтесь, плануйте зі своїм спонсором цей бізнес і починайте. Якщо ні, спробуйте наш корисний продукт, ви побачите, що він відповідає якості. І ті люди, які скажуть, мабуть, нам треба подумати, отримайте відповідь на свої запитання, які у вас з'явилися після сьогоднішньої зустрічі у тих, хто вас запросив.
А я скажу дуже просто. Приймайте рішення, яке рішення ви б не прийняли, воно буде правильне до вас. Приєднуйтесь до нас і давайте разом це зробимо. Ласкаво просимо до команди. Дякую всім, хто дослухав до цього слайду. Дякую за лайки, дякую за те, що писали в чаті. Дуже е, дякую всім, хто приєднався в прямому ефірі, і дякую, що переглянули це відео в запису. Якщо ви не підписані на мій особистий YouTube канал, підпишитесь, там дуже багато цікавого. До зустрічі, до побачення.